Всім привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про зарядку американського електромобіля на платних зарядних станціях. Які перехідники та що може вам у цьому допомогти. Ми протестуємо різні моделі та заміряємо, чи гріються вони за допомогою лазерного термометра. Буде цікаво, поїхали! Давайте для початку пройдемось по основним технічним питанням, щоб розуміти, про що йде мова в подальшому. Прикладом у нас буде ось цей електромобіль з Америки, це Ford Mustang. Як ми бачимо, він обладнаний зарядним портом CCS 1. Характерною особливістю цього порта він може називатися CCS 1 або CCS Combo 1, суть та сама. Та комбо він називається тому, що в одному порті у нас поєднана повільна зарядка, тобто Type 1 від домашньої побутової розетки, та відповідно швидкісна зарядка, повністю весь роз'єм CCS 1, яку ви можете зустріти в більшості на платних комерційних зарядних станціях. Нещодавно натрапив на відео, де один з експертів назвав роз'єм CCS 1 застарілим. Абсолютно не згоден з цим твердженням, оскільки CCS 1 – це загальнонаціональний американський стандарт. Якщо ми візьмемо всі електромобілі з Америки, це буде або CCS 1, або NACS, тобто теслівський порт зарядки. Територіально ми ж знаходимося в Європі, відповідно у нас розповсюджені інші стандарти. Основний європейський стандарт – це CCS 2, тобто Type 2 комбінований з швидкою зарядкою CCS 2, логіка та сама. Та подумайте самостійно, невже на автомобілі, які приходять з Америки 22, 23, 24 років, які можуть приймати 150, 200, 250 кВт, автовиробники встановлювали застарілий роз'єм? Тому тут коректніше було б сказати, що роз'єм CCS 1 просто у нас не поширений, оскільки у нас розповсюджені та домінують інші стандарти. І наразі зарядної інфраструктури для того, щоб комфортно подорожувати на електромобілі з Америки та не перейматися за швидку зарядку, недостатньо. Отож, ми з вами перемістилися на нову зарядну станцію, яку встановили менше місяця тому. Давайте поглянемо, чим ми можемо зарядитися тут, оскільки така потреба справді є, у нас вже 8%.
Давайте почнемо з повільної зарядної станції. Як ми бачимо, у нас тут пістолет Type 1 та Type 2, відповідно американський та європейський стандарт. Ми можемо зарядитися на Type 1, але його швидкість це 7 кВт за годину. У нас з акумулятором 100 кВт потрібно буде простояти приблизно 13 годин на ось такій зарядці, щоб зарядити авто. Тому давайте глянемо, яка ситуація з зарядними пістолетами на швидкісній зарядці. Дивіться, як ми бачимо, у нас тут CCS 2, європейський стандарт, GB/T, електромобілі з Китаю, і роз'єм CHAdeMO – це ліфовський роз'єм. Отож, наш електромобіль на цій станції ми зарядити не можемо. А уявіть таку ситуацію в поїздці. Коли треба зарядитися, ви у іншому місці, авто майже розряджене, та вам потрібно їхати та шукати станцію саме з зарядним пістолетом CCS 1 для електромобіля з Америки. Не рекомендую, до речі, це робити в додатку PlugShare, оскільки він класифікує, так, там зібрані всі станції абсолютно у всьому світі, але він класифікує станцію просто як CCS, тобто розділення там CCS 1, CCS 2, щоб коректно знайти ось локально, як на наше авто, ми такого не побачимо. Приїдемо на станцію, виявиться ось така ситуація. Ми тут зарядитися не можемо. Яке вирішення цієї проблеми? В нагоді нам стануть ось такі перехідники з CCS 2 на CCS 1. Саме так, тому що перехідник рахується по ходу руху струму. Тобто CCS 2 у нас зарядний пістолет, CCS 1 це авто. Ми зібрали для вас три самі популярні моделі та розкажемо про кожну з них детальніше. Саме ось ці дві – це компактна версія перехідника, практична, надійна. І ось такий маленький відносно перехідничок може передати до 250 кВт за годину на станції. Та також є ось така от версія з кабелем. З цими є нюанс, працюють не на всіх авто. Про це ми поговоримо детальніше. Версія з кабелем, хоч і працює з меншою потужністю, але безвідмовна. На всіх станціях, на всіх автомобілях зарядка буде йти. Давайте детальніше зупинимось на компактній версії ось такій цього перехідника. Значить, вона у нас виконана з якісного термостійкого пластику, на перехіднику установлений термодатчик та мікровимикач на кнопці. Характерне клацання. Тобто, якщо буде нагрів на перехіднику, він зупиняє зарядку. Якщо хтось туди полізе та нажме цю кнопку, він теж зупинить зарядку. Яка характерна відмінність між цими двома версіями? Як ви бачите, ось це версія з блокуванням зарядного пістолету. Ця версія 2 в 1. 2 в 1 вона на швидку та на повільну європейську зарядку. Тобто верхня частина використовується для Type 2, 7 кВт можна заряджати повільною європейською зарядкою, а повністю весь перехідник використовується для роз'єму CCS 2, можна подавати 250 кВт туди. Та ось така версія, яка є найбезпечнішою, оскільки перехідник на собі блокує зарядний пістолет. Як це відбувається на практиці, ми вам покажемо.
Щодо цих двох моделей, вони є одні з самих популярних, та рішення тут приймаєте ви індивідуально, що для вас більш в пріоритеті. Оскільки перехідник, щоб сертифікувати в Європі, на ньому має бути обов'язково блокування зарядного пістолету. Тому що швидкість 150-200 кВт – це висока швидкість. Якщо комусь в голову прийде вийняти зарядний пістолет на такій швидкості, це погано може закінчитись, як мінімум пошкодити перехідник або автомобіль, як максимум завдати шкоди необізнаному користувачеві. Тобто цей перехідник відсікає таку можливість, оскільки сюди вдягається зарядний пістолет, потім він вдягається в машину, тут він вже не витягнеться. Обидва перехідники блокуються в авто, ось завдяки цьому гачкові. І їх ніхто не вкраде само собою, що версію ось цю без блокування зарядного пістолету, що ось цю версію. Значить, інтегрувати обидва механізми в одному перехіднику неможливо, тому що конструктивно, як ви бачите, місце тут обмежене, щоб вліз зарядний пістолет. І ми маємо або таку опцію, або ось таку опцію. Щодо сумісності цих перехідників, так, вони підходять не для всіх авто. Я б їх точно не порекомендував для BMW i4. Там якби є інші гачки для цього авто, але воно на практиці не працює. Також бувають нюанси Chevrolet Bolt, але це одиничні випадки, в більшості все добре, все працює. Та ось нещодавно у нас була ситуація на Opel Ampera. Це нормальна практика, клієнт повертає перехідник, ми повертаємо йому гроші. Що ж робити у випадку несумісності ось цієї компактної версії з вашим авто? В нагоді стане ось такий перехідник. Недоліками, як його є, ви бачите розмір. Тут іде півметровий кабель та два зарядних пістолета, з'єднані ним разом. Але він безвідмовний, він працює на всіх автомобілях. Для зручності зберігання до нього йде в комплекті ось така сумка. І він обмежений по швидкості заряду. Тобто він буде пропускати менше, ніж ось ці версії, саме десь до 130 кВт. Почнемо з версії з кабелем. Беремо пістолет CCS 2 по послідовності. Дивіться, яка має бути послідовність. Для початку ми вставляємо зарядний пістолет в перехідник. Так, а не навпаки, тому що якщо ми вставимо зарядний пістолет спочатку в автомобіль, авто побачить, що щось підключено і буде очікувати відповіді від станції. Відповідно, воно нічого не отримає та може некоректно сприйняти цю зарядну сесію. Ми під'єднуємо нашу версію з кабелем. Перехідник зафіксувався, авто заблокувалось, запускаємо зарядку.
Як ми бачимо, зарядка на кабелі у нас стартувала, ми вже заряджаємось. Швидкість у нас 86 кВт, хоча станція може видавати 120. Ми глянемо зараз, чи це обмеження кабеля, він більше не пропускає, порівняємо з іншими перехідниками. Бо, по ідеї, авто у нас зараз розряджене 8%. Станція може видати 120 кВт. Звичайно, є і потужніші станції, але під час цього процесу авто спілкується з станцією, станція спілкується з авто, і більше, ніж потрібно, вона не передасть. Отож, ми перемістилися на іншу станцію, бо на тій вимкнули світло. Все для того, щоб показати вам, як працюють перехідники. І ми беремо зарядний пістолет CCS, приєднуємо його до перехідника з блокуванням. Дуже важлива ця послідовність для перехідника з блокуванням, оскільки, бачите, коли ми вставляємо його в порт авто, виїжджають гачки для його блокування. І з цими гачками ми вже не вставимо зарядний пістолет. Тобто одягаємо ось його на зарядний пістолет, та потім ось обережно розташуємо кабель в автомобіль. Ось гачок у нас защолкнувся і запускаємо зарядку. Зарядка розпочалася. Як ми бачимо, 120 кВт подається у нас на авто. Це максимум цієї станції. Пістолет заблокований на перехіднику, тобто його ніхто не витягне. Можна спокійно залишити авто та піти по своїм справам. Та підключаємо третю версію перехідника. Він є у нас бестселером, він йде на швидку та на повільну зарядку. Зараз ми будемо його використовувати на швидку зарядку на CCS. Глянемо, яка потужність має бути на ньому. Ну, по ідеї, 120 кВт так само. На повільну зарядку роз'ємом Type 2 він має давати 7 кВт, не 22, тому що електромобіль з Америки, він однофазний, відповідно, рідний роз'єм не просто так на 7 кВт. Жоден перехідник не передасть три фази в однофазний роз'єм. Розпочинаємо зарядку. Так само спочатку вдягаємо його на зарядний пістолет, потім в авто. Так, заблокувалося. І стартуємо. На перехіднику 2 в 1, на швидкісній зарядці CCS 2 швидкість така сама, 120 кВт. Значить, ми дістали ось такий лазерний термометр. Для порівняння цих показників ми візьмемо та заміряємо, яка була температура ось приблизно на цьому. Ви бачите, це в середньому 35 градусів, 34 градуси. Тобто ось загально. Ну, звичайно, він може на сонці трошки нагрітися, але ось беремо ці початкові показники та запам'ятовуємо. 35-37 градусів. От на нижніх контактах теж, в принципі, 35.
Так, завершуємо зарядку. Ось, зупиняємо. Зарядка у нас вже раз зупинилася, бо закінчились кошти на балансі. 900 гривень за секундочку уплачено за ось цю зарядку. Значить, ми від'єднуємо зарядний пістолет. Можна разом з перехідником, можна окремо, тут вже не важливо. Ось. Перехідник відчувається, що загалом весь корпус теплий. Ну, це нормально, оскільки зараз у нас сонце, зараз жарко на вулиці. Давайте порівняємо показник. 51 градус, як ми бачимо, 46, 55 всередині, 58, 60, ну ось ближче до контактів. В принципі, отакі показники. На корпусі у нас 45 градусів. В принципі, ну, перехідник не є гарячий, він просто теплий. Я думаю, це норма, тому що, ну, зараз жарко. Давайте зробимо підсумок, вже перемістимось в авто. Підводячи підсумки, щойно ми зарядились на ось цьому перехіднику. Передав він нам 58 кВт. Зарядка ось до 81% зайняла у нас 45 хвилин. Хочу підняти питання доцільності заміни зарядного порту на американському електромобілі. На мою думку, в цьому немає сенсу, тому що процедура дорога, процедура складна. Заміна порту коштує 1300-1500 доларів, плюс це втручання в високовольтну систему електромобіля. Та так як по заводському воно вже не буде апріорі. З ось таким перехідником ви маєте 4 варіанти зарядки. Тобто це рідний ваш роз'єм CCS 1, це роз'єм, на якому ми заряджали CCS 2, самий популярний американський стандарт, та повільний роз'єм Type 1, рідний відповідно цього авто, та роз'єм Type 2 на цьому перехіднику ось буде використовуватись лише верхня частина. Та якщо в Україні ще є десь станції CCS 1, то в Європі суто один стандарт CCS 2, якого всі мають притримуватися. Тобто по ринку України ось ми бачимо станції з трьома різними пістолетами. Чому це відбувається? Тому що зарядні оператори адаптуються до умов ринку. Нагнали електромобілів з Китаю, вже є на станціях пістолети GBT. Відповідно, щодо CCS 1 та CCS 2 перехід не складний, стандарти дуже схожі. І такий перехідник, він недорогий, він не є космічних коштує грошей, як перехідник на електромобіль з Китаю. Там, до речі, вартість від 40 тисяч гривень. І з ним ви можете спокійно себе почувати, комфортно подорожувати на американському електромобілі. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Всі ці перехідники ви можете знайти у нашому магазині по посиланню в описі. Якщо у вас залишились якісь питання, телефонуйте, ми підкажемо та допоможемо. І пам'ятаємо, що ми переможемо. Слава Україні! Всім щасливо!